На каналі Володя Дакус, і сьогодні з нами Олексій.
Всім привіт.
І ми продовжуємо грати цю гру. Фух. Давайте, я їду.
Так, я зараз їду спеціально за бочкою з маслом. Хто не знає, бочка з маслом дає ну, спочатку вона дає 100 доларів, а тепер вона дає 200 доларів. Ну, 200 к.
Все, продовження.
Коротше, я зараз пливу, пливу на якийсь острівець і буду забирати бочку з маслом.
Все, Олексій, я до тебе їду, я до тебе їду.
А дивись, вона на воді, зразу кажу. Дивись, щоб ти поняв, наскільки це тяжко. Ну, дивись, точно, ми забули підписникам дещо сказати. Ну, нас якби зламали, розумієте? Якби грали, грали, тут хтось приглашує якогось ноунейма, тобто він заходить якось. І ти під'єднував якогось ноунейма?
Ні.
Володь?
Ні.
Ну, Даня теж ні. І я теж. І він просто. Я захватив тоді точку. Точка пише, що не захвачена, я думаю, ей, це точка, ми можемо її вернути. І тут мені пише, що фракція видалена. Я думаю, що? Що за фігня? Я заходжу.
Олексій, я приїхав.
Де ти? Я щось тебе не бачу.
Якийсь чел тут.
Ти до мене приїхав чи куди?
Олексій, це ти? Спереді? Ні, це якийсь чел.
Я зараз буду стрибати. А ти куди поїхав на воду? Чи куди? А ні, я тільки що забрав бочку, ти не бачив. Вали, вали. Зразу тобі кажу, вони дуже прокачані.
Він мене.
Вони за цю бочку з маслом можуть тебе РПГ вбити.
Що зробити?
З РПГ просто завалити. В них літаки. В них літаки, в них вертольоти. Вали краще.
У них дуже реально важке, може. Ну та, може щось треба щось думати.
А хоч
Що? Як офігіти, що?
всі вони в клані. Всі вони в клані, і цей клан не менше прокачаний за 100.
Ух. Так, ми маємо цей. Ну, але вони, якщо всі
Вони не всі клани, вони тільки вони тільки в клані, розумієш?
Але якщо вони в клані, то ми почали на них напад, і вони можуть сказати, що ми винуваті, і вони будуть на нас. Весь час, так що.
О, я знову апнув мільйон. Зараз буду знову фракцію цю створювати. Де, де, де.
ВДД, ВДД. Зараз.
РПГ. І треба ще. До речі, не забувайте, що на честь наших 3 мільйона підписників. Ой. На моїх не 3 мільйона, а скільки там? Мільйон. А, 300 підписників. 300 підписників?
Володя, лови, я тобі відправив.
Є. Коротше, у нас є, коротше, 300 підписників, і ми будемо цей. Ми будемо ще робити один цей дуже цікавий конкурс. Хто хоче попасти у наш трек, той має бути цей.
Знаєш, у нас буде такий трек з... Та жартую, у нас не такий буде трек. У нас буде набагато ліпше.
Та, ну коротше, хто хоче попасти в наш трек, скидайте свої скини або в Майнкрафті, або взагалі. І давайте я вам проспойлерю, почекайте, давайте я вам проспойлерю, що у нас буде ролик, там, де ми в Майнкрафті будемо говорити один одному так 24 години.
Чуєш? А давай. Та ну не хочете, якщо ви хочете настільки дізнатися трек, я можу його злити тільки за те, якщо буде тут більше куча цей переглядів, куча, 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 просто велика куча. Коротше, велика куча цей переглядів. І цього всього, коротше, перегляди. Що ще можу дати? А, перегляди, лайки і ваші підписки. Це головне. І тоді я зливаю наш трек.
Чекай, Олексій, а ти де знаходишся?
Я ж тебе добавив, ти маєш мене бачити. Через півкарти.
Ні, не показуй. Секунду, зараз я перезаходжу в гру. Все, я перезайшов?
Ну, їду. Бо там тебе небезпечніше. Ну що, виїжджаємо на захват точки.
Давай, чекай, давай ти до мене поїдь, може.
Я їду вже.
Ага, окей.
Але.
Я прям біля тебе. Ти приїхав?
Олексій?
Що?
Ти приїхав?
Я їду, то чекай, я тільки заїжджаю в місто. Тут що твориться? Я чую вибух. Чуєш, і тут не просік, ти думаєш, вибухи та вибухи. Там два вертольота. Знаєш, скільком? З трьома, з п'ятьма людьми.
Що?
Чекай, ну я чекаю біля точки. О, дивись, тут якась Арес. Погнали на тут таке зеленим підсвіченим Арес. Поїдь туди.
Олексій, я їду до твоєї бази, окей?
Та чекай, я в місті.
Все, я, коротше, погнав. Я не знаю, де ти, чекай. Зараз подивимося. А ти в яку сторону поїхав?
Дивись, тут і таке підсвічується зеленим. Я зараз їх забираю. Інтересно, скільки я отримую.
Airdrop? Зараз подивимося.
Я заробив тобі там пару центів.
Так. Тут є міст, я зараз туди поїду. Надіюсь, там не будуть там. А там не бомблять?
Зараз заспокоїлася, але я їду на точку захвату. Гарячу місцевість. Тепер чекаю на точку захвату.
Бочка з маслом має бути, чи що? Чи.
Точка захвату.
Ага, бачу, бачу.
Тут вертик просто збили тільки що на моїх очах.
Я приїхав, я приїхав, я приїхав. Я їду.
Чуєш? Ти де? Ти де? Там, коротше, тільки що на моїх очах збили вертик, в яких п'ять.
І я на точці захвату.
Чуєш, щоб ти поняв, було п'ять людей. Було п'ять людей.
Олексій, я рівно на точці захвату. Куди їхати? Я заїжджаю всередину.
Зараз я заходжу в точку захвату.
Я заїхав.
Я заходжу зараз в точку захвату акуратніше там, бо тільки що збили літак. Щоб ти, ну, вертик, в яких було 5 пасажирів. І вони були в максимальній броні, які тут є. Так що я не знаю, чи як ти тут виживеш. Давай, акуратніше будь. Зараз бери автомат і ти піднімайся на поверхи.
На який?
Візьми автомат і піднімайся на поверхи.
На який поверх?
Там буде цей. О, я бачу тебе! Дивись, ти на постріли.
Де?
О, дивись. На зелену штучку, я тут. Заходь. От я. Я стріляю.
А.
Залізай.
Сюди?
Залізай давай на гору. Акуратніше візьми автомат.
Я.
А ти в курсі, що ми не зможемо?
Ой.
Окей, я тобі віддаю цю честь. Чуєш? Чекай, чекай, чекай. Прошу. Я поки буду охороняти.
Та ні, на, Олексій, це ж твоя заслуга, ти перший сюди прийшов, я тебе обороняю.
Дякую.